Христос воскрес! Ми благодарні нашому Богу, що і ми сьогодні можемо прославляти Його святе велике ім'я, святкувати то, то событие, яке було для нас. І зараз я зачитаю, теж буду читати Слово Боже, теж буду нагадувати ті події, які були, які сталися тоді, в то время, коли Христос постраждав, вмер ради нас, ради нашого спасіння. Я буду читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки із двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша і ниже. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша і ниже. Того ж дня двоє із них йшли в село, що було стадій за шістдесят від Єрусалима, і <clears throat> звалося Еммаус, і розмовляли між собою про всі ці події. І коли вони розмовляли і міркували між собою, сам Ісус наближився, пішов з ними. Але очі їхні були стримані, так що вони не пізнали Його. Він же запитав їх: що ви, ідучи, обмірковуєте між собою, і чому ви засмучені? Один з них на ім'я Клеопа відповів, кажучи: невже ти один з прибулих в Єрусалим і не знаєш, що сталося в ньому в ці дні? А він запитав їх, що саме? Вони ж розповіли йому про Ісуса Назарея, який був <clears throat> пророком, сильним у ділі та слові перед Богом і всім народом, і як первосвященники та старішини наші видали його для засудження на смерть і розп'яли його. А ми надіялись, що він є той, що має <clears throat> визволити Ізраїль. До того ж сьогодні, то, до того ж сьогодні вже третій день, як все це сталося. Але деякі жінки наші здивували нас, вони рано прийшли до гробниці та не знайшли його тіла, повернулися і розповіли нам, що бачили явлення ангелів, які кажуть, що він жив. І деякі з тих, що були з нами, пішли до гробниці і зна- знайшли так, як розповіли жінки, але його не бачили. Тоді він сказав їм: о немудрі і повільні серцем, щоб повірити всьому, про що пророки сповіщали. Чи не так треба було Христові пострадати і війти в славу свою? І почавши від Мойсея та всіх пророків, він пояснював їм усе сказане в Писанні про нього. Коли вони наблизились до села, до якого йшли, він удавав, ніби хоче йти далі. А вони стримували його, кажучи: зостанься з нами, бо вже вечір, та й <clears throat> день уже кінчається. А він увійшов, щоб залишитися з ними.
І коли він сидів при столі з ними, то взяв хліб, поблагословив, розламав і подав їм. Тоді очі їхні відкрились, і вони впізнали його, але він став для них невидимий. І вони сказали один одному: "Чи не палало серце наше, коли він говорив з нами у дорозі, пояснюючи нам Писання?" І встали тієї ж години вони, повернулися в Єрусалим і знайшли одинадцятьох зібраних разом і тих, хто були з ними, які говорили: "Господь істинно воскрес і з'явився Симонові", а вони розповіли, що сталося в дорозі і як вони пізнали його тоді, коли він ламав хліб. Чули тепер прочитані такі слова, коли двоє з учнів йшли із Єрусалима в Емаус, і коли вони йшли по дорозі, вони говорили між собою про ті події, які були у ті дні, сталися про Ісуса Христа. І в той час саме присоединився к ним Ісус Христос. І Христос звідує, що вони говорять між собою, от чого вони такі печальні, вони говорять йому, один із них говорить: "А що ти перший раз тут, нині перший раз, або ти не чув за ті події, які?" І Христос якби говорить їм: "А що саме, я не знаю, що було". І тоді вони йому починає, починають говорити, що про Ісуса Христа, який прийшов на землю, який був великий пророк в народі, в людях, в слові, в ділі. І <clears throat> вони надіялися на нього, що він встановить Ізраїль, що він буде добре з ним жити, але сталося так, що священники із тими старішинами, вони возбудили народ, осудили на смерть, розп'яли, і його вже немає. І ученики кажуть, що і наші жінки, вони були там у гроба, тіла не знайшли, тільки ангели їм звістили, що він воскрес. Каже, так же і з наших учеників, які теж були, дивилися і так само говорили. І тоді починає Ісус Христос, Він говорити їм, і Він говорить їм, що он не мудрі, не повинні серцем, щоб вірувати всьому, що пророки писали. Христос, як той маленько укоряє їх в тому, що вони не були такі внімательні Слову Божому, що вони не вірили, що вони не повірили Слову Божому тому, що говорили пророки про Ісуса Христа. Каже, і Христос каже, чи не так треба було Христові пострадати і війти в славу свою, свою Христос імів. І далі Христос Він починає їм говорити Слово Боже, яке було написано від Мойсея до всіх пророків, вони, як вони йшли, дорога була далека, вони довго йшли, і Христос усе їм то пороз'яснив. Хоча тоді ще теж для них то було мало понятно, мало зрозуміло, вони не дуже зрозуміли. І коли вони прийшли в то селення, <clears throat> яке воно мали прийти, і Христос якби робить такий вид, що Він іде далі, Він не встається з ними, то вони його просять у тому, щоб він стався з ними, тому що вже вечір, вже ніч, куди він піде, і Христос стався. І коли вони зайшли вдома, там, де вони мали, в який вони прийшли, то вони сіли за стіл, і Христос бере хліб, благословляє і розломляє. І в той час у них відкриваються очі. В той час вони вже увиділи Христа, познали Христа, але Ісус Христос не став вже як невидимий для них. І вони говорять один одному, вже немає Христа, вони говорять, як не горіло наше серце в тому, коли Він так много говорив нам із Писання, і Слово Боже, і би ми не могли його ну, упознати, і то, і ми видимо ту радость тих учнів, вони тоді, як вони зрадувалися, вони були трудні з дороги, вони прийшли, і коли вони <clears throat> відкрилися ті очі, і їх вже та радость не вдержувала, щоб вони усталися до рана, бо ранок уже вони той же час устали і пішли і звістити тим учням, які були там, осталися в Єрусалимі, де були, вони встали, йдуть, приходять, і вони возвіщають ту велику радість, що вони виділи Христа, що Христос точно воскрес. І вони говорять, що як Христос Він їм говорив Слово Боже, як Він проповідував все. І ті учні теж говорять, що і вони вже виділи теж Христа так само, і вони, в них була велика радість. І ми теж, як доки ми не увірували, ми і читали Слово, і то, але ми не розуміли. У нас не було тої радості, ми не прийняли Христа, не прийняли Духа Святого, і ми не могли мати тої радості, які ми має, яку ми маємо тепер. Христос говорить у Івана Євангелії, що своїм учням, коли був з ними, що для вас лучше, щоб я пішов, пішов Отцю, щоб я послав вам Духа Свого Святого, який прийде, який научить вас усе, який вам ісполнить усе то, всі ті слова і научить вас усьому, і ісполнить вам то, що я говорив. І ми нині є щасливі з вами, що ми можемо вже розуміти, ми можемо, тому, які увірували, які прийняли Христа, прийняли Духа Святого, у нас вже теж є відкриті ті очі, і <clears throat> ми можемо розуміти Слово, і ми можемо радуватися, і ми теж, коли ми, ми радуємося, читаємо Слово, ми теж е, хочемося поділити із кимось, із ближніми, із своїми, із, із другими людьми от той радості, яку ми маємо, тому, як ми увірували, у тому спасенню, Яке приніс нам Ісус Христос. І за все то ми дуже дякуємо і благодарні нашому Богу, нашому Ісусу Христу, а йому да буде вічна слава Небесному нашому Отцу і Сину і Святому Духу. Амінь. Будемо молитися.